Хто такий помічник ветерана? Це людина, яка вільно володіє українською мовою, яка має освіту не нижчу бакалавра, людина, яка має відношення до родин ветеранів. Це може бути дружина, може бути мама, батько, донька. Це може бути, бути член родини загиблих наших захисників. Це може бути сам ветеран, який ем, був уже демобілізувався, це може бути ветеран-інвалід. Це ці люди, які знають закони України, які дуже опікуються і підтримують наші Збройні сили. У нас чотири кандидата в помічники ветерана вже пройшли цю комісію, тепер ми чекаємо. Слідуючий етап, після погодження цих кандидатів, вони їдуть на навчання три тижні, навчаються в Дніпропетровській академії, для них спеціальна створена програма. І після того, як вони отримують сертифікат, вони приїдуть до нас і будуть працювати на базі нашої комунальної установи, де кожному з них буде обладнане місто робоче, буде у кожного ноутбук, планшет, і вони отримають програму від Мінвета.